Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати шампіньйони. Ну, вони мають назву по-азіатськи, але хто ж був у тій Азії? <laughs> Немає з чим порівняти. Тобто такі в пікантному, такому смачному соусі. Вони стануть хорошим доповненням, смачним доповненням до вашого святкового столу, та й на щодень, звичайно, будуть вам актуальні. Приготувати можна не тільки з печериць, можна відварити гливи, можна відварити опеньки, ну, тобто будь-які гриби, які з пластинкою під низом, під шляпкою. Тому що, я думаю, які такі, як мочалочка з-під низу, вони мають більше слизу, ну, таке трошки не дуже такий буде вигляд. Ну що ж, менше мови, більше діла. Приступаємо. Ну що ж, для приготування нам знадобляться самі печериці, вони в мене коричневенькі, бо вони королівські, петрушка, можна кінзу, селеру, будь-яку зелень, яка вам подобається. Лимон, ну, нам саме потрібен буде лимонний сік, імбир, гіркий перець, сіль, цукор, соєвий соус, олія. Але до всього дійдемо по порядку. Для початку нам потрібно підготувати самі гриби. Коли у вас вже будуть, там, якщо ви готуєте з глив там, чи опеньок, ну, чи інших якихось грибів, вони вже у вас будуть відварені. А печериці ми зараз просто обдамо окропом. І поки тут все будуть підготовчі роботи з рештою інгредієнтів, от, то і вони вже будуть готові. Такі більші я зроблю так на 4 частини. Вони ж зараз поменшають, то сильно дрібнити їх не варто. І так, печериці нарізані, заливаємо окропом. Так, зараз я їм, мабуть, кришкою зверху їх придушу, то надумаю тут повспливати. От, такий собі гніт буде. Все, зараз через трошки їх ще перемішаю. Ми поки що займемося петрушкою. У мене є і ножниці такі для зелені, але ті ножниці вони зроблять, ну, дуже вже таку дрібненьку зелень, а тут може бути і крупнішими шматочками. І тим більше час у нас є, поки печериці, там, не знаю, як це назвати, ну, ошпарюються. Тому будемо вручну нарізати. Зелень нарізали от такими шматочками. Не дуже дрібними, ну, але і не крупними. Заглянемо до наших грибів. Зараз перемішаємо. О, їх уже стало менше.
Тим часом візьмемо імбир. Я не сказала, грибів у мене 500 грам. Імбиру дуже багато не потрібно, буквально якихось 10 грам. Тому я відрізаю такий шматочок, обчищу, і цього буде абсолютно достатньо. Можливо, мені навіть трошки і забагато ще буде. Ну, зараз я ще на терточці натру, побачу скільки. Імбир має дуже інтенсивний смак, і він може все перебити. Його тут зовсім небагато потрібно. О, от те, що лишилось вже в мене в руках, я вже не буду кидати. Ну, залишиться до чаю. О, бачите, буквально щіпка така імбиру. Сухим імбирем, якщо маєте, не варто замінювати. Ну, скажімо так, заборонити я вам цього не можу, але це буде абсолютно інший смак. Але хто відміняв експерименти, правда? Додаємо все, що нам подобається. Лимон. Нам потрібен сік, пів лимона. Щось літом, то скрізь в продажі були такі пляшечки з лимонним готовим соком. А зараз щось пройшлась по магазину, немає. Все, перестали робити літні салати, і лимонний сік з поличок зник. Значить, робимо лимонний сік самі. Пів лимона. Так, вилкою прокрутимо, там прокрутимо. Як будемо виливати, то я просто вилью через сито, щоб ці... А, хоча, он, вже вони і рукою половилися, ці зернята. Заглянемо до наших грибочків. Все, вони вже достатньо зменшились. Ну, дивіться, ніхто не забороняє вам потримати ще більше, просто вони ще в ході самого маринування, вони і так ще самі по собі поменшають. Ну, мені цього достатньо. Зараз я їх зілью і будемо заправляти. Половинка в нас лишилась. І те, що вони гарячі, то нам це тільки на руку, тому що так вони, ну, швидше замаринуються. Так, кидаємо наш імбир сюди, петрушку, сік.
Червоний перець. Можна половинку свіжого перцю. У мене перець сухий, ну, маю на увазі самі стручки сухі. А є от такі в пачечці. Вже хто з нас скільки років тому перцю. І я так трошки-трошки. У мене дуже гостре не люблять, то я так ним, скажімо так, припорошу. Він постоїть, він дасть своє, <laughs> скажімо так. Соєвий соус 3 столові ложки. Саме головне ще часник. Часник, часник, часник забула. Ну, зараз я швиденько. Так, хай поки собі стоїть. Набирається смаками. Тут сюди ж буде ще й сіль, і цукор, але зараз я часник в першу чергу почищу. 3 таких більшечких зубочка натираємо на терці, або на чесникодавку, або порізати кубиками. Тут великої різниці немає. У мене чомусь всі чесникодавки ламаються. Чи така якість, чи то я стільки сили прикладаю. Тому вже давно користуюсь лише терткою. Також сюди можна ще дорізати цибулі. Ну, як я казала вже, все за своїм смаком. Як вам буде найкраще смакувати. Цибуля тут також замаринується, буде смачна. Таким хорошим додатком буде. Так, цукор. 1 столова ложка. Так, зараз я суху візьму. Сіль за смаком. А який же у нас смак? Ну, тут нічого солоного ще немає. Зараз я так трошечки підсолю. А, соєвий соус наш солоний. Ну, так, я думаю, зараз вистачить. Олія. Можете додавати кунжутну, льняну, звичайно, соняшникову, кукурудзяну. У мене це олія з вялених помідор. Вона тут вже приправлена, натяглась всіма смаками. 3-2 столові ложки.
А помідорки, коли готуєте на святковий стіл, то вони підуть також в використання. Спробуємо сік на сіль. Чи достатньо буде солі від соєвого соусу? Ні, ще потрібно. Ну, на даний момент це все, що ми можемо зробити з печерицями. Вони мусять постояти, ну, десь 4-5 годин це як мінімум. А краще зробіть з вечора і вже зранку можна буде подавати до столу. Зараз ще важко судити за смаком, наскільки вони там пікантні, все. Постоїть, всі смаки одне другому передадуться, часник, імбир, петрушка. Перепрошую, тут буде така склеючка, поки пробувала, червоний перець попав. Так закашлялась. От таке мале, а таке гостре. Все, я зараз перекладу його в меншу ємкість, ось такий лоточок, і поставлю в холодильник. Ось таке у нас сьогодні вийшло коротеньке відео. Я сподіваюся, вам такі грибочки сподобаються і будуть смакувати не тільки вам, а й вашим гостям, рідним. Для вашого орієнтування, скільки виходить із пів кілограма печериць, ну, вже готового. Ну, це вони ще чуть-чуть поменшають. Це у мене лоток на 1,6 літра. Подивіться, він десь на 2/3 заповнений. Ну, вони чуть-чуть ще зменшаться в об'ємі. От, то ви собі можете розрахувати, скільки вам всього потрібно буде там на святковий стіл. Отже, сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд і чекаю вас в наступних відео. До побачення!